Доброго дня, друзі! На сьогодні в Польщі автоматично перестають продовжувати візи та інші документи на перебування автоматично в Польщі. Із-за чого це відбувається і чому так? Ну, по-перше, все це відбувається із-за того, що в Польщі змінюють поправки до закону про епідемію, а саме епідемічний стан. А насамперед, епідемічний стан в Польщі відміняють. І саме з першого липня. Всі люди, які отримали візи або хто заїхав в Польщу по візі, по спеціальних документах або мали спеціальні документи на проживання, працю, і вони постійно автоматично продовжилися, робили пролонгацію, і ви юридично могли знаходитись на території Польщі, то відтепер вам автоматично ці документи не будуть продовжуватись. Тобто, якщо ви заїхали до початку епідемії ковіду дев'ятнадцять на територію Польщі, і весь цей час ви не робили ніякі документи, у вас була віза, у вас було якийсь стан на проживання, тобто документи, які дозволяли бути якийсь витяг, якісь певні документи побуту на проживання, і ви все це не продовжували, а автоматично були зноски на закон про епідемію, то тепер з першого липня все це відміняється. І вам буде даватись тридцять днів, щоб ви подали документи, зробили візу або інші документи, які дозволяють вам юридично знаходитись та проживати легально на території Польщі. Тобто вже з серпня всі ці документи, вони є недійсними. І вони будуть вважатися такими, що вони недійсні на території Польщі, і ті, хто їх мають, будуть пред'являти, їх можуть депортувати або надати штраф. Цим питанням буде, звісно, займатися штраф. Великий буде, і цим питанням будуть займатися стражі граничні разом з поліцією, яка може перевірити ваші документи, які ви завжди маєте при собі носити, якщо поліція вас зупинить та перевірить, на яких юридичних підставах ви легально знаходитесь на території Польщі. Тож, друзі, виходячи з цього всього, що я перелічив, юридично вам потрібно вже зайнятися питанням свого легального знаходження на території Польщі. Але хочу зазначити, що це відноситься тільки для тих осіб, які приїхали до початку пандемії, тобто ковіду дев'ятнадцять, і тут знаходяться на цих підставах. Це не розповсюджується на людей, які приїхали із-за повномасштабної війни Росії проти України. Ці люди знаходяться тут за інших юридичних засад. Тому, друзі, я думаю, що потрібно питанням свого легального знаходження на території Польщі зайнятися і вже бути готовим до того, що йдуть такі зміни, щоб не було потім незрозумілих ситуацій. Дякую, що дивитесь мій канал.